Як виявилось, дуже багато людей, які чекають Warhammer сорок тисяч Space Marine два, не знають ганебний секрет їх розробників. А саме, що її розробляє російський офіс Saber Interactive, який так само розробляє John Carpenter Toxic Commando, Expeditions The MudRunner Game, а також ремейк Knights of the Old Republic для PlayStation. Але невже Sony, Games Workshop та Джон Карпентер просто підіграють росіянам і далі з ними працюють, толеруючи сплату податків на Росії? Ні, але за поребріком вкотре включили режим «Их там нету». Тож, дай Боже, з вами OldBoy, і давайте розберемось по кожній вище згаданій грі, чому вона російська, чому багато хто це не бачить або не хоче бачити, та все ж виведемо нарешті Saber на чисту воду, а також поговоримо, що чекає українських розробників серії Metro four A Games, які, на жаль, також дочірній підрозділ Saber і замішані у всій цій мутній історії. А тим часом ви на екрані бачите спонсорів цього каналу, завдяки яким він існує. Особливо дякую ось цим чудовим людям. Ви найкращі. Для початку розберемось, хто такі Saber Interactive. Отже, це міжконтинентальна компанія, яку купив шведський холдинг Embracer Group в лютому дві тисячі двадцятого року. Заснували Saber у дві тисячі першому році два росіянина Антон Крупкін і Андрій Іонес, і американець Меттью Карч в Америці, штат Флорида. Враховуючи, що єдиний офіс саме розробки аж до дві тисячі шістнадцятого року був російським, а саме в Санкт-Петербурзі, який залишається основним офісом з найбільшим штатом працівників навіть по сьогодні, очевидно, що раніше Saber були не такі вже й трансконтинентальні, а реєстрація в Америці виключно для того, щоб зручніше співпрацювати з американськими компаніями. Це, по суті, перша причина, чому Games Workshop та Sony доволі легко підписались на контракт Saber, хоча при цьому японська компанія навіть забороняє продавати росіянам ігри в Steam та на своїх консолях. Друга причина – це схований російський офіс. Бо по факту їм навіть не довелось якось сильно приховувати свою причетність до Росії, адже з самого початку вони були зареєстровані як американська компанія. У дві тисячі шістнадцятому вони заснували Saber Madrid, а також за кілька років вони створять студію в Білорусі, Швеції та Португалії. Дві останні – це маленькі, ледве дихаючі студії, які вони купили і перейменували під свій бренд. За чутками, щоб створити вигляд великої цієї самої мегакорпорації, щоб продатись подорожче. В березні двадцять другого року, після початку повномасштабної війни в Україні, студія поспіхом перелопатила свій офіційний сайт на два різні і розділила Saber Russia та весь інший Saber на два різні домени, хоча російський все одно не закрила. Насправді там в старій версії сайту представництв взагалі стільки, що виглядає, наче вони і справді дуже сильно дули бульки з носа і намагались виглядати капець яким гігантом індустрії. Тут, окрім реального офісу у Форт Лодердейл, ще шість якихось представництв в США і навіть одне в Києві. Але повернемось до російського, бо воно, як виявляється, досі існує по всіх російських реєстрах. Генеральним директором є Черниш Владімір Владімірович, який керував і попереднім офісом російського Сейберу ще з дві тисячі третього року, але через покупку Embracerами його перейменували і перевідкрили в дві тисячі двадцятому. Але ще раз, Saber ес джі ес існує і нікуди не дівалась, вони просто замовчують її існування, а після повномасштабки не коментують, який саме офіс що розробляє. Але при цьому навіть не вдають, що хтось кудись переїхав, що легко читається по офіційним реєстрам компанії на рашці. Вибачте, що перериваю це безумовно корисне і важливе відео, але у нас тут важливіші речі. Ми розіграємо PlayStation п'ять, а також Ой. PlayStation ві ар два. Нам дуже потрібно дві машини на Авдіївський напрямок, тому всі послання будуть в описі з детальною інформацією. Підписуйтесь і повертаємося до нашої теми відео. Втім, третя і найголовніша причина, чому досі всі не шукають якісь там офіси по засяних провулках Пітера, це Embracer Group, які є шведським холдингом. Вони викупили Saber ще в дві тисячі двадцятому році і дали Saber під крило ще більше студій. Таким чином, на даний момент під Saber всередині холдингу Embracer знаходиться двадцять п'ять студій, в тому числі дві українські фор ей Games та Fractured Byte, а також такі мастодонти ігрової розробки, як три ді Realms, Aspyr і ще дуже-дуже багато інших. Тобто, коли мова йде про Saber, стає надзвичайно важко сказати, який саме Saber робить ту чи іншу гру. Адже тільки шість одноіменних офісів існує по всьому світу, до якого просто додали назву міста розташування, що ніколи не вказується під час анонсу гри. Плюс ще майже два десятки студій або також куплені, або знаходяться під безпосереднім контролем компанії в холдингу Embracer, якому весь цей цирк з конями разом з російським Сейбером і належить. Іншими словами, коли в нас є гра від Saber, то тепер від якого саме Saber вам не скажуть. Потім почитаєте в титрах. Так само, як коли анонсують нову гру від умовного Aspyr чи фор ей Games, ви також не можете гарантувати, що в розробці цієї гри абсолютно ніяк не задіяні потужності пітерського, нагадаю, все ще найбільшого офісу розробки Saber. Але при цьому і сказати, що компанія російська, також не виходить. Саме через це більшість і продовжує з нею працювати, бо заснована вона в Америці, має також купу офісів по всьому світу, а куплена і керується шведським холдингом. Та ж Sony спочатку ремейк Kotor віддала Aspyr, тобто техаській дочірній студії Saber. Вже потім Aspyr за чутками не вивезла і проєкт перенесли до іншого офісу Saber. Через цей відвертий бардак ви не можете сказати, чи працював над тим чи іншим проєктом російський офіс, який знову ж таки належить взагалі шведському холдингу Embracer. Навіть в російських реєстрах є дана інформація. Тож у вас може скластись примарна надія, що Saber Санкт-Петербург взагалі не функціонує, а просто висить на балансі Embracer.
Ну, насправді це легко перевірити. Заходимо на російський HeadHunter і бачимо море відкритих вакансій в пітерський Saber, які постійно оновлюються і додаються. Хтось може подумати, що, можливо, вони працюють віддалено. Але, по-перше, для чого тоді всіх шукати саме з Пітера? По-друге, праця з рашки – це все одно податки на Росію. А по-третє, ну, якщо уборщиця офіса і спеціаліст по клінінгу не їздять клінити офіс віддалено кудись в Фінляндію, то це означає, що офіс точно існує на Росії і дуже активно працює та наймає офісних працівників. Ну і ще вони в своєму телеграмі шукали в кінці минулого року хазяюшку на кухню в цей самий пітерський осередок. Думаю, не для того, щоб щурів в пустому офісі кормити. Хоча насправді залежно, як на це подивитись. Але наразі так, Embracer офіційно платить податки в ер еф за РУ офіс. І не маленькі. Бо офіс функціонує, а всі працівники працюють не віддалено, а на місці. І як тоді розібратись, яку гру можна грати від сейберів, а яку ні, якщо такий бардак? Ну, перш за все, відтепер не грайте ніяку гру, яка має Saber в назві. Щодо ігор, в яких немає Saber в назві, то тут нам допоможе другий пункт. Це, як би банально не звучало, фінальні титри, які можна пошукати на ютубчику і подивитись, хто зазначений у ведучих розробниках. Наприклад, як виявилось, гра про зловісних мерців розроблялась іспанським офісом Saber, але як і у випадку з Ubisoftами, які постійно використовують чи не всі свої студії у роботі над кожним з проєктів, так і тут видавничими операціями займався російський офіс. Тестуванням теж росіяни, а додатковою розробкою на підхваті займалися теж росіяни з Saber та росіяни з пітерського Digital Forms. Роботою ж над портуванням доручили дочірній студії Saber Bytex із Саранська. І хоч основний розробник в даному випадку іспанці, а належало все це добро, я нагадаю, шведський Embracer Group, все ж російські офіси теж брали вагому участь у розробці, а отже платили податки на Росію. Щодо вище згаданих Space Marine два, MudRunner, kotor та Toxic Commando, то давайте розбиратись разом, ким вони розроблятимуться насправді. Знову ж, це важливо розібрати, адже дуже багато людей тішить себе примарними надіями, що оскільки це шведський холдинг Embracer, то клеймо Saber не завжди означає росіяни. Але насправді означає. Почнемо з Expedition MudRunner. Оригінальна ідея MudRunner і SnowRunner належить російському офісу, тому дуже логічно, що розробкою Expeditions має займатися російський офіс. Як мінімум тому, що у них є досвід в подібних іграх. Давайте подивимось, що там на вікі. Директор розробки Олівер Голліс Лейк. Наче не дуже російське ім'я, тож давайте погуглимо, хто це. По LinkedIn чувак, хоч і є співзасновником студії Motion Capture в Америці, все ж працює в пітерському офісі Saber одинадцять років, з яких майже шість років є креативним директором студії. А оскільки ми знаємо, що офіс нікуди не переїздив, то навіть якщо і сам Олівер зараз не в рашці, все ж хто розробляє саму гру, думаю, очевидно. Toxic Commando Джона Карпентера не повідомив нас у Вікіпедії, хто ведучий розробник, але повідомив, на якому рушії розробляється гра. Це той самий рушій, що створювали Saber Russia і використовували у World War Z, Swarm Engine, що теж не викликає жодних сумнівів, який офіс бодай частково братиме участь в розробці. Так само, як і самоочевидно, хто розробляє Space Marine два. Ця гра була анонсована на The Game Awards наприкінці двадцять першого року. Тоді ніхто не думав приховувати, що це російська розробка. Та й після двадцять другого звалу теж особливо не було. Видавцем гри зазначений славнозвісний любитель росіян Focus Entertainment, який, до речі, видав вище згадану Expedition і видаватиме Toxic Commando також. А сама Space Marine красується на офіційному російському сайті Saber, той що ООО Saber Interactive ес ге ес. Але якщо вам цього мало, то росіяни самі чудово про все розповідають. Так Д Т Ф одразу після анонсу Вахи заспойлерив, що розробкою займається пітерський офіс, а голова розробки Дмитрій Григоренко, гейм-директор студії та колишній голова World War Z. Ну а Knights of the Old Republic Remake, яку спочатку мала робити Aspyr та не вивезла, за інсайдами Джейсона Шрайера розробляється дуже маленькою командою Saber, і незрозуміло, в якому вона зараз стані взагалі. Проте тепер, після інформації з викупом Сейберів, Шрайер в коментарях підтвердив, що і kotor remake для Sony залишається в Saber. А отже буде розроблятись росіянами. Поки ще рано махати руками, але гадаю, що скоро в нас з вами буде дуже багато неприємної роботи. Як ви бачите, що Space Marine два, що Expedition, що Toxic Commando, що навіть kotor розробляється російським офісом або російський офіс має до розробки пряме відношення. І хоч Saber по факту є американська компанія з купою студій по всьому світу, в складі шведського холдингу Embracer, все ж основний їх актив саме російський офіс в Санкт-Петербурзі, який нікуди не переїздив. І я хочу зробити на цьому найважливіший і найбільший акцент, адже в Larian теж був російський офіс, і багато інших студій мали російські офіси, а про росіян в західних студіях так я взагалі мовчу, вони є в кожній такій. Але Saber не перевезли свій актив з Росії, бо це надто важко і, найголовніше, надто дорого для них, адже в пітерському офісі понад тисячу людей персоналу і сто п'ятсот російських грошей йде в їх державну казну. Слава Богу, Embracer нарешті офіційно заявили, що продали Saber компанії Beacon Interactive, конторі одного зі співзасновників Saber, що означає, що російські гроші там майже точно замішані, бо в них цю історію педалюють прямо таки на державному рівні, намагаючись просувати пропаганду і заохочувати молодь в іграх. Але тепер нас це має найменше тривожити. Ціна угоди склала двісті сорок сім мільйонів доларів. В офіційній заяві пишуть, що Embracer позбавляється усіх своїх студій, активів зі свого холдингу, які працюють або знаходяться на Росії, і повністю припиняють там діяльність. Що ще раз доводить, що Embracer мала офіси на Росії, вони активно працювали і розробляли ігри. Щодо інших студій, таких як Aspyr, Demiurge, Beamdog, тридцять чотири Back сікс та наша фор ей Games, то їх до Saber не передають, але тут є нюанс. Як повідомляє Джейсон Шрайер, до рук якого потрапив лист внутрішньої переписки голови Saber, фор ей таки викупляється Saberами. Скоріш за все, не по власній волі, але яка різниця? А також Saber викупляє компанію Zen. Тому якщо це підтвердиться офіційно, то на превеликий жаль, ігри від фор ей Games будуть тепер по суті від російського розробника, який вдає з себе американця, і ніякої протекції шведського холдинга немає. І що там буде в оновленому сюжеті нового метро, реально страшно уявити. Втім, права на франшизу метро залишаються в Deep Silver, тож видавати саме цей бренд будуть, скоріш за все, і надалі Embracer, що не рятує ситуацію від слова зовсім насправді. Щодо іншого українського розробника Fracture Byte, який не на Мальті, а в Дніпрі, то, на жаль, він переходить до Saber однозначно, і чомусь про нього завжди забувають згадувати. Через це, якщо в назві розробника якоїсь гри бачите слово Saber, сто відсотків знак того, що руками то краще не брати, бо тепер у всіх майбутніх іграх там точно будуть задіяні цілі російські студії, які живуть на Росії, працюють там і платять там податки, як це було зі, здавалось би, іспанським Сейбером і їх зловісними мерцями. І навіть ті ігри, які зараз в розробці і переживають перехідний період, але при цьому залишаються під логотипом Saber, теж не варто чіпати. Як ми розібрали з вами раніше, всюди там задіяні російські активи. Тому знову ж ігри з вотермаркою Saber я рекомендую пропускати завжди. Щодо ігор від також дочірних студій, але з іншими назвами, такі як Aspyr чи ті ж фор ей Games, тут значно складніша ситуація. Адже, звісно, можна сказати, просто не грайте все, що було під Saber. Але все ж, в першу чергу, більшість таких студій належать шведам з Embracer. Aspyr взагалі залишилася з Embracer так точно. І хто знає, можливо, якимось чудом вони заберуть ремейк Kotor назад. Адже вони ніколи не належали Saber, а тільки підпорядковувались їм в рамках холдингу Embracer. А з фор ей Games, як ви бачите, доволі плачевний стан. Не здивуюсь, якщо фор ей та Fracture Byte тепер перейменують на Saber Malta та Saber Дніпро. Якщо чесно, це взагалі в мене взриває мозок. В будь-якому випадку, що точно не варто робити, це купувати будь-яку гру під егідою Saber. Тобто всі, хто перейшли до Beacon. А це Space Marine два, Toxic Commando, A Quiet Place, неанонсована втеча з Нью-Йорку, Jurassic Park Survival, Hiding Out, SnowRunner, MudRunner, а також, на жаль, схоже, що і українське метро. Знову ж таки, офіційно ще немає цієї інформації, але схоже на це. Тож не чіпайте нічого, що хоч якось пов'язане з Сейбером, бо все, до чого вони торкаються, перетворюється на лайно. Ось тут я більше розповідаю про те, як не попастись на російські студії, але при цьому не закенселити всіх без розбору в цьому вирі лайна в індустрії. До зустрічі ось тут і дай Боже!